Доброго дня, дорогі дітки! Вас вітає вчитель початкових класів Одеської спеціалізованої школи 111 1-3 ступенів Одеської міської ради Одеської області Сирота Світлана Олександрівна. Сьогодні тема уроку нашого – мовний квест «Лабіринти мови». Мета – повторити і закріпити знання учнів з української мови, літератури, збагачувати словниковий запас, розвивати логічне та образне мислення, пам'ять, увагу, спостережливість, кмітливість, виховувати культуру мовлення, любов до української мови, повагу до народної мудрості, почуття колективізму, згуртованості, відповідальності за спільну справу, пробудити почуття національної свідомості. Це цікаво. Українці – стародавній народ, а мова їхня багатша й всеосяжніша, ніж персидська, китайська, монгольська і всілякі інші. Це слова Евлії Челебі. Послухайте цікаві факти про українську мову. Мова – це той інструмент, який єднає націю, народ, народ до єдиного цілого. Це великий скарб, який треба шанувати, берегти та збагачувати. Світ захоплюється українською мовою, яка належить до першої трійки наймилозвучніших мов нашої волі. У 1934 році на конкурсі мов у Парижі українська мова була визнана поряд з французькою і перською як найкраща, найбагатша мова світу. За мелодійністю українська мова займає друге місце серед мов світу, поступаючись лише італійській. Що ж таке квест? Квест – це аматорське спортивно-інтелектуальне змагання, основою якого є послідовне виконання заздалегідь підготовлених завдань командами або окремими гравцями. Під час гри команди вирішують логічні завдання, здійснюють пошук на місцевості, будують оптимальні маршрути переміщення, шукають оригінальні рішення і підказки. Після завершення чергового завдання команди переходять до виконання наступного. Перемагає та команда, що виконала всі завдання швидше за інших. Я думаю, ви здогадалися, щоб наш урок був цікавішим, треба розділитися на команди.
На протязі квесту ми будемо рухатися від станції до станції. Квитком на проїзд до наступної зупинки буде правильна відповідь на запитання. На нас чекають 7 станцій. Станція перша. Народ скаже, як зав'яже. Станція друга. Ерудит. Станція третя. Знайко. Станція четверта. Будівельник. Станція п'ята. Шифрувальник. Станція шоста. Жартівлива. І нарешті сьома станція Словникар. Ну що ж, поїхали. Перша станція «Народ скаже, як зав'яже». Завдання на цій станції таке. Вам треба продовжити прислів'я. Один із визначних скарбів української народної творчості є прислів'я та приказки, в яких зосереджена вікова мудрість. До роботи. Праця годує, а лінь марнує. Хто не робить, той не їсть. Що посієш, те й пожнеш. Зробив діло, гуляй сміло. Життя прожити, не поле перейти. Або пан, або пропав. Вік живи, вік учись. Під лежачий камінь вода не тече. Кожне прислів'я повчального характеру та має свій сенс. Рухаємося далі. Друга станція називається «Ерудит». Сама назва станції говорить про те, що вам треба буде показати свої знання з української мови. На вас чекають 18 запитань. Поїхали! Державна мова України.
Українська. Частина мови, яка називає ознаку. Прикметник. Слова з протилежним значенням. Антоніми. Префікс у слові прекрасний. Пре. Список літер встановленого порядку. Алфавіт. Найменша одиниця мови. Звук. Словник про значення слів. Тлумачний. Частина мови про кількість. Числівник. Що стоїть перед коренем? Префікс. Слова, близькі за значенням. Синоніми. Продовжуємо. Остання літера алфавіту. Я. Скільки букв в українському алфавіті? 33. Скільки голосних в українській мові? 6. Скільки звуків у слові кущ?
4. Яка буква в українській мові не має відповідного звуку? М'який знак. Поставте у кличний відмінок слово юнак. Юначе. Чуже мовлення передане дослівно. Пряма мова. Назвіть знак, що позначає роздільну вимову. Апостроф. Впевненими кроками ми дійшли до третьої станції, яка називається Знайко. Завдання таке. Потрібно відповісти на питання і заповнити горизонтальні клітинки. Допомогою вам буде перший склад кожного слова. Він у кожному слові однаковий. На неї можна сісти. Лава. У ній можна скупатись. Лазня. Синонім до слова сварка. Лайка. Найменша організаційна одиниця в якомусь об'єднанні. Ланка. Великий мішок. Лантух. Об'єкт, що складається з послідовності поєднаних ланок. Ланцюг. Солодкі кондитерські вироби і взагалі все смачне.
Ласощі. Водяна рослина з великим листям, білим або жовтими квіточками. Латаття. Сумирний, тихий, неноровистий. Лагідний. Частини театральної декорації, що розміщуються з боків сцени. Лаштунки. Руді пігментні цяточки на шкірі, які з'являються у деяких людей переважно навесні. Ластовиння. Молодці, дітки! Поїхали далі. Станція четверта. Будівельник. Зрозуміло, що ми будемо будувати. До вашої уваги слова, з частин яких треба створити нове слово. Наприклад, щоб створити слово посадка, нам треба взяти префікс зі слова поїзд, корінь із слова садівник, суфікс і закінчення із слова поїздка. В результаті ми отримали слово посадка. Будуємо далі. Для того, щоб побудувати перше слово, нам треба взяти префікс із слова проїзд, корінь із слова лісник, суфікс із слова каток. Так, це слово пролісок. Будуємо наступне слово. Префікс і корінь із слова проводир, суфікс і закінчення із слова коробка. Проводка. Третє слово. Префікс із слова побудова, корінь із слова купити, суфікс і закінчення із слова печатка.
Вийшло слово покупка. Четверте слово. Префікс із слова відпустка, корінь із слова загадка, суфікс і закінчення із слова виставка. Відгадка. П'яте слово. Префікс із слова прибув, корінь із слова кордони, суфікс із слова керівник. Так, це слово прикордонник. Ну що ж, дітки, рухаємося далі. Ви добре попрацювали, час трохи відпочити. Запрошую вас на музикальну фізкульт-хвилинку.
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три.
Телевізор, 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 дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині. Холодильник, холодильник, холодильник. Холодильник, холодильник, хо-хо-хо-хо, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, фіксики всередині, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, фіксики всередині. Кофемолка, кофемолка, кофемолка. Кофемолка, кофемолка, ко-ко-ко-ко, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, фіксики всередині, дрич, тич, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, фіксики всередині. Вентилятор, вентилятор, вентилятор. Вентилятор, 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 дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, фіксики всередині, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, фіксики всередині. Калькулятор? Ні, ні. Трансформатор? Ні, ні. Синтезатор? Також не вгадали. Екскаватор? Також ні, не вгадали. Помогатор, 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 Помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, інструмент всередині, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, інструмент всередині. Помагатор!
Трохи порухались і поїхали далі. Станція п'ята. Шифрувальник. Завдання наступне. Дізнайтеся, що написано в цій грамоті. Треба зібрати літери в слова, нам допоможуть чарівні стрілочки. Так, ми отримали прислів'я «Не кажи не вмію, а кажи навчусь». Це прислів'я, яке можна сміливо назвати девізом життя. Наступна шоста станція жартівлива. Вам треба відповісти на запитання. Назва якої пташки складається з 40 А? Сорока. Якою косою не можна косити? Дівочою. Назвіть місто великих хижаків. Львів. Яке слово об'єднує 33 букви? Алфавіт. Які 100 приголосних звуків можуть зупинити рух автомобілів?
Стоп. Як із буряка зробити великий дощ? Буряк. Що зробити, щоб майка полетіла? Майка-чайка, перетворити її на пташку. Ось ми з вами і під'їхали до останньої сьомої станції, яка називається словникар. У цьому завданні вам треба буде зробити, утворити із одного великого слова декілька слів. На це завдання у вас буде одна хвилина. Після того, як ви утворите слова, з одним із слів можна скласти речення. Це слово милозвучність. Перевіримо. Дуже багато можна скласти слів із слова милозвучність. Мило, ніс, сіль, злість, вино, осінь, звучить, сіль, лози, лом, оси, міль, ніч, мови, воли. Можливо, хтось із вас знайшов більше слів. Я вас вітаю.
Видно, що ви добре знаєте правила української мови, історію та звичаї нашої країни, тож розвивайте свою мову і надалі. Бажаю вам завжди бути переможцями. Дякую за увагу. Ви молодці!